Я тебе впізнав зразу.
Так?
Ти був на шоу екстрасенсів в четвертому сезоні. Того ти ховаєш своє лице.
Давай.
Давай, давай. Бувай. Угу. Побачим, побачим. Я зараз начальнику все скажу. Ти свій чи ні? Добрий день. Добрий день. Документи. Документи. Капець, ти двері відкриваєш. Матьорий.
Дати цій суміші хоча б ніч для того, щоб вона домаринувалася у вашому холодильнику, для того, щоб смаки обмінялися.
Таке блогеркуня говорить, блогеркиня.
Виварив цю банку, додав туди овочів, дав йому разом
Я, я хочу звернення Верховного Головнокомандувача послухати.
Літаки летять, будем всіх бомбить.
блендером, збив блендером.
Бендером збити. Добре, давайте йдемо когось завалим, бо я вже сам хочу. Знов, бляха, ті двері застрягли. Треба чуть-чуть поправити, бо то вони або то тяжко такі потужні. Я не можу, можу цілий вечір бавитися з цими дверима.